Рада вітати вас, дорогі діви, на своєму каналі. І так, як продовжаться стосунки? Ви можете собі е, загадати людину, можливо, це не тільки стосунки, кохання, е, любов, можливо, це дружба, можливо, це партнерство, можливо, це навіть хтось по сусідству. Тому загадуйте самі е, людину, з якою хочете продивитися стосунки. І так, як продовжаться стосунки? Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Дивимося. П'ятірка мечів, королева кубків, о, і старший аркан суд. Є про що поговорити, потужний розклад. Також на кінець я ще подивлюсь підказку, пораду від вищих сил для вас. Що, мої дорогі глядачі, я бачу на розкладі? Насправді колюча ситуація, конфлікт, і, знаєте, ніяк не можете з цього вийти. Знаєте чому? Тому що одна сторона хоче показати себе вище, одна сторона занадто самовпевнена, вірить в себе і, можливо, тут навіть іде якесь приниження. Я хочу пояснити вам дуже багато чого, не знаю, як мені вкластися в п'ять хвилин. Ви знаєте, дуже важливо зрозуміти свою цінність і не мовчати. Це не означає, що треба нападати, воювати. Я вже вам пояснювала, хто був на моїх розкладах на рік. Я вже зробила такі розклади, що не можна конфліктувати в жодному разі. Тому що цей рік – це, знаєте, завершення, цей рік – це мудрість. І для вас тут дуже важливо просто висловлювати цю думку, не тримати це в собі. Це не буде конфліктом, але це буде вашим вираженням. Що ви так не хочете, що ви так не погоджуєтеся, що ви так не будете, що вам треба щось змінити. Насправді, мої дорогі друзі, не можна ніколи себе обесцінювати. І якщо ви раптом втрапили в обставини, де хтось хоче показати себе вищим, кращим, розумнішим, мудрішим, вам просто з цією людиною, знаєте, не по шляху, вам треба піти в різні напрямки, але ви не маєте себе ображати. Ви зрозумійте, що ви також сильні, зрозумійте, що у вас дуже багато є позитивних сторін, і я бачу дуже велику підтримку сім'ї, родини, близьких вам людей. Зараз, як ніколи, ви будете відчувати підтримку от саме сім'ї і родини. І саме в цих рідних людях ви будете бачити таку неймовірну дружбу, щирість, справжність. Я ще також хочу відмітити, дорогі мої друзі, що ці стосунки, які зараз у вас, вони насправді закінчаться. І я хочу вам пояснити, що Королева кубків, вона мені показує дуже багато, оця карта посередині, знаєте, вона показує якраз оці емоції, які треба розділити. Ви не можете продовжувати емоції, де відчуваєте приниження, де відчуваєте, що вас не цінують, не поважають, де до вас ідуть постійно якісь претензії, де ви щось комусь повинні. Таких емоцій не може бути у вашому житті. Тому що у вас є підтримка рідних людей, у вас є підтримка близьких людей, у вас є підтримка, можливо, сім'ї, у кого як програється. Але ви маєте розуміти для себе, що вам потрібні правильні емоції і правильне наповнення. І якщо ви просто зустріли не тих людей, то їх треба залишити позаду. Ось про що я. Тому ці стосунки, які у вас зараз і які ви розглядаєте на сьогоднішньому розкладі, у кожного своя ситуація, у кожного своя людина, вони закінчуються, їх продовжувати не можна, тому що тут йде щось не по плану. Знаєте, вас хотіли попередити, або ж, можливо, навіть вас попереджали, ви просто не взяли це до уваги. І е, на кінець розкладу іде старший аркан Суд. Насправді, ця карта новин, карта звільнення, дуже такого якогось важливого етапу, тому що тут уже крапка, все. Тут уже все буде закінчуватись, і ви будете біля тих людей, які дійсно вам потрібні, які цінні для вас. Знаєте, що я хочу вам сказати? Від вас відстає негатив. І не затримуйте поганих людей в своєму житті. Відпускайте їх. Залишайте ті місця, де ви не відчуваєте себе щасливими. Не тримайте ці емоції в собі, не мовчіть, вам погано, ви маєте про це говорити. Ну і давайте ще подивимось підказку пораду від вищих сил, це важливо. Ну і туз мечів, дорогі друзі, ну просто, розумієте, вам треба обрати себе, тому що інакше не буде. А знаєте чому? Тому що є люди, яким ви дійсно потрібні. Є люди, які моляться за вас кожного дня, тому що вони розуміють, що без вас ніяк, розуміють, що ви маєте бути з ними в майбутньому. Ось так я це відчуваю, так вам передаю. А ви залишаєтесь в якомусь негативі, ви залишаєтеся в якихось, можливо, сварках, конфліктах, вам це не треба. Обирайте те, що треба, відсікайте негатив, ви точно знаєте, хто у вашому житті несе вам негативну енергію. Залишайте це позаду і тільки вперед. Бажаю вам всього хорошого, бажаю вам правильних стосунків, без заздрощів, без негативу. Бажаю вам всього хорошого, дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.